Депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець звинувачує працівників міліції у незаконному затриманні його дружини. Це було двадцять восьмого листопада. Міліціонери підійшли до його дружини Євгенії, яку затримали за підозрою у незаконних валютних операціях. Жінку доставили у міськвідділ міліції, де, за її словами, вимагали підписати якісь папери і знімали це на відеокамеру.
Підходячи до сходів аптеки Віса, до мене зі сторони автовокзалу підійшов чоловік, показав мені службове посвідчення, звинуватив мене в незаконних валютних операціях і запропонував, присівши, сівши в його автомобіль, підписати якісь протоколи і пояснення.
Депутат переконаний, його дружину затримали не випадково і називає це помстою за боротьбу з корупцією у правоохоронних органах. За його словами, нещодавно він відзняв на камеру корупційну схему у МРЕВ ДАІ, коли всі питання водіїв вирішують не інспектори, а посередники.
Там працюють більше десятка громадян, так звані рішала, вони працюють посередниками між простими водіями і працівниками, інспекторами МРЕВ. Він сказав мені чітко: ти надушив на мозоль, який зараз прорве, тебе вже ніхто ніколи не спасе. Я думав, можливо, в мене згорить автомобіль. Я думав, можливо, може бути побиття мене особисто.
Втім, у міліції від цих звинувачень відхрещуються і називають це політичним піаром. Щоправда, визнають, дружину депутата таки затримали, але згодом відпустили. Хто ж говорить правду, має з'ясувати перевірка. Наказ про це віддав головний міліціонер Рівненщини Ярослав Голомша.
Дійсно, затримувалася дружина Чугівця за збут валюти, збут сто доларів валюти. Складений протокол був на неї за статтею сто шістдесят другою Кодексу про адміністративні правопорушення, і тому вона доставлялася в міський відділ. Для того, щоб можна було об'єктивно розібратися, призначена службова перевірка.